Добрий день! Я вас вітаю усіх, бажаю мирного неба, міцного здоров'я, щоб все було добре в нас усіх, українці. Просили люди, писали, щоб подивилися, яка ситуація буде до кінця року у місті Мелітополі, Василівки і Кирилівки. Ну, і Кирилівська сільрада там, і Охримівка ще село. Ну, так як це на одній лінії йде з севера на юг, то це ми не можемо зробити один прогноз. Будемо робити окремо. Окремо Василівка Запорізької області. Василівка Запорізької області з 20 грудня по 31 грудня. Як будуть справи там? Ой. Запорізька область, Василівка. Селище міського типа це чи Василівка. Та, що на воді. Велика Василівка. Василівка. Я вже бачу на карті, як будуть справи з 20 грудня по 31 грудня, Запорізька область. Василівка. Василівка. Буде страшно. Сейчас вы находитесь в иллюзиях и в мечтах про хорошее. В таких ви просто мечтаєте, ваші чувства і надієтеся ви на добре, що все буде скоро хорошо. Поняли? Ну тут енергії війни йдуть, військові, ворожі. Вони вас дуже в страх ввели. Страшно від військових дій. Значить, дівчата і хлопці, українці, жіночки, чоловіки, рідненькі, дивіться, що підказує нам цей розклад, ця інформація. Жіночки повинні молитися. І вже думати, що робити, щоб допомогти, і молитися, щоб всі сили, бачите, дома, коло дому, в дворах. Виходьте на вулицю і гукайте всі стихії. Води, воздуха, огня.
Ой, полетіла з голови. Енергію землі, води, воздуха і огня. Гукайте всі сили Всесвіту, всі божественні ангели, архангели, всі, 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 в кого вірите, гукайте на допомогу, на вашу рідну землю, що прийшла допомога. Вам дуже страшно. Це вам поможе. Це прямо карта випала коло ваших страхів від воєнних дій. Василівка. Значить так, Василівка, у вас буде допомога матеріальна для того, щоб у вас іде прямо хороша допомога матеріальна. У вас там буде все робитися так, щоб, ну, поки ви такі, в такому переляку знаходитесь, в таких переживаннях, що бережіть одне одного, Василівка. Понімаєте, мені, звісно, я вас дуже розумію, але у вас серце, дивіться, яке уже від цих страхів. Василівочка, рідненька Василівочка. Я бачу інформацію, що вам там дуже, дуже важко і страшно. Василівка, до кінця року. Що буде з нашими українцями? Мечі. Російські військові ворожі, жезли українські. Які будуть події? Василівка, Запорізька область. Ой. Ой. Понимаєте, воно все йде до миру. Це карта мир, коли все буде нормально. Но ще через страх і розочарування. І поки ви прям такі депресуєте, дуже, некоторі даже в рюмку заглядають, до цього, що вже не, ну, що оці енергії вогня, ой, енергії війни. Некоторі даже заглядають в рюмку. Ви поняли? Дівчата, кидайте ті рюмки, ну, трошки ще там по 50 грам для того, для сна. Мир буде Василівки, но дуже страшно вам. Ріднесенькі, українці, Василівка. Дуже страшно вам. Я ж не знаю прям, що вам іще сказати. А карта мира є, ви розумієте, це саме головне. Нумерологічний інформаційний потік. Вибачте. Нумерологічний інформаційний потік. Василівка Запорізької області. Увеличение и цепкость, эволюция развития, прогресс и рост, признание, величие положения, упорное развитие, движение к цели, увеличение, успех. Ви поняли? Отакі енергії. Енергії добрі. Василівка Запорізької області. В общем, такі підсказки. Дякую вам за увагу. Держимося у кубки, українці. Дякую за увагу.